Доброго дня всім. Ось, хочу зняти відео. Це місце знаходиться в Каневі. Міністр оборони Кузьмук. Дивіться, де побудувався на узбережжі Кременчуцького водосховища, межує е, з Каневським водосховищем біля ГЕСу. Місце називається Мишоловка. Прямо на узбережжі. Вирішив вирощувати вид лососевий, загородив ось так берег для того, щоб вирощувати види лососевів для красної, для червоної ікри, вибачаюсь. Ось йому дали дозвіл. Мені цікаво, хто дав дозвіл на це. Військовий стан. Чого він не на війні будується, ні в чому собі не відказує. Все в нього прекрасно. Червона ікра, може, мабуть, і чорна там є. Ось так. І мені цікаво, хто в Каневі дав дозвіл на ці споруди. Я теж хотів би так жити на узбережжі Дніпра, будиночок на воді. А рибаків ганяють, навіть на вудочки не можна ловити, бо ось такі засранці позагороджували території біля Дніпра. Ти не маєш права підходу. В нього один підхід. Раз. Другий підхід. Два. Третій підхід. Три. Четвертий підхід прямо з будиночком на воду. Хто дав дозвіл на це? Скажіть, будь ласка. В такій красоті і я пожив би.
Міністр оборони України. Їдрі його в корінь.